Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо з вами розбирати матрицю долі, життєвий код успіху відомого українського артиста Артема Пивоварова. Два дні назад вийшла стаття, моя стаття в журналі «Фокус», в якій я розбирала феномен успіху Артема Пивоварова. Тому, якщо вам захочеться почитати більше інформації, посилання на статтю залишу під відео. Сьогодні з вами розберемо коротко його найголовніші енергії. Отже, Артем народився двадцять восьмого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого числа. Відразу можна побачити в його даті народження багато енергій одиниці. Тобто його дата народження двадцять восьме, якщо звести це число до однозначного, два плюс вісім – один, один плюс нуль – один, і в його році народження тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ми можемо бачити, що Артем наділяється енергією амбіційної людини, лідера, людини, яка має вести за собою інших людей, яка має розвиватися, проявлятися, заявляти про себе. В поєднанні з наступною енергією, енергією числа шість, тобто його місяць народження червень, Артем наділяється енергією творчості, творчим потенціалом. Йому треба розвиватися творчо, і це означає, що бути лідером саме в творчості. І також в поєднанні з цими енергіями він наділяється якоюсь такою неординарністю, незвичністю. Це можна бачити, наприклад, по його стилю. Тобто він одягається якось не так, як всі, неординарно. Також його наступна енергія, яка є в його матриці, говорить про те, що Артему треба займатися музикою, йому треба проявлятися саме через голос, йому треба стояти на сцені, йому треба заявляти про себе. І також там є енергія, яка говорить про те, що в Артема є всі таланти до письменництва. Це і є признаком того, що Артем є дуже талановитою людиною в написанні саме пісень. І найбільший його такий стрибок в його популярності, в його фінансовій реалізації, реалізації як артиста відбувається тоді, коли в нього активується наступна енергія, яка відповідає за патріотизм, за батьківщину, за е, зв'язок з його родом, з його батьківщиною, про, е, відповідає за те, коли людина починає прославляти його батьківщину. І ми можемо бачити, що саме в той момент, коли Артем починає писати пісні українською мовою, коли він починає бути патріотом, коли він починає прославляти свою батьківщину, про Артема дізнаються всі. Він стає Можна сказати, в якійсь мірі навіть номером один артистом в Україні. Він стає дуже популярним. Він дійсно прославляє українську мову, українські пісні, українську культуру. Тому саме в той момент, коли Артем доходить до того моменту, що розуміє, що йому потрібно ставати там патріотом, прославляти українську мову та культуру, в Артема стається найбільший його а, такий стрибок в його кар'єрі та в його реалізації і його популярності. Також в Артема в центрі матриці стоїть енергія, яка означає за допомогу людям. Раніше Артем вчився в медичному закладі, працював медиком, да, працював в госпіталі. Через те він певною мірою намагався пройти свою енергію, пройти свою місію допомоги людям. Але в цей момент він не реалізовував свій творчий потенціал, він не був лідером, він не писав пісні, він не був таким відомим, коли за ним йдуть просто дуже багато людей і стають його фанатами. Тому саме в той момент, коли Артем допомагає людям уже через його пісні, через його патріотизм, через його якісь благодійні збори зараз, тоді в нього відбувається найбільша його реалізація. Тобто енергія про допомогу людям – це не завжди про фізичну допомогу людям, тобто бути там медиком чи психологом, це також про допомогу людям через голос, через тактильність, через будь-які інші прояви. І в Артема саме через енергію сцени, через енергію артистизму, через музику, через голос, через його пісні, через його бать... патріотизм, любов до батьківщини та саме так проявляється його допомога людям. Також одним із життєвим, життєвих кодів Артема, який кодується як десять, одинадцять, дев'ятнадцять, являється те, що Артем наділений величезною силою, величезною енергією, яку він має віддавати іншим людям та наповнювати їх енергією, що Артем і робить на своїх концертах. Тобто, якщо ви хоча б раз були на його концерті, ви точно знаєте, що ви ніколи не вийдете звідти, не зарядившися його такою енергією на тиждень-два вперед. Тому Артем, пройшовши такі енергії, як стати лідером, вести за собою людей, розвиватися творчо, стати відомим, бути на сцені, проявляти себе, проявляти через голос, допомагати людям через голос, через його якісь благодійні концерти, його збори, через проявлені саме як патріот, розвиток і розвиток культури української, Артем досягає такого великого успіху, який ми можемо наблюдати зараз.